Олена Ворона. Приблуда. Хочу повідати вам давню історію, яка трапилася, коли я працювала в допоміжному інтернаті. Послухайте, не пожалкуєте. Діти в допоміжному інтернаті особливі. Я витримала лише 2 роки в такому навчальному закладі. Не змогла обігріти своєю увагою всіх вихованців, а було всіх жаль, і я розрахувалася. Але спогади про ті роки в мене такі ясні, ніби це було вчора. Здебільшого в таких інтернатах навчаються діти, які зовсім байдужі своїм батькам, хоча бувають і винятки. Надійка навчалася в 3 класі. Вона була завжди замкнута, ні з ким не товаришувала. Мати дуже рідко відвідувала її, а додому не на кожні канікули брала. А дівчинка чекала її. Після того, як усе-таки мати брала її додому, то по поверненні до інтернату в Надійки тільки й розмов було, що про собаку Шарика, який жив у них удома. За її словами, Шарик виконував усі команди, проводжав її до автобуса і довго біг за ним, ніби не відпускав дівчинку. Наступного дня Надійка знову була сумною і увесь час проводжала жалісним поглядом бродячих собак. Вона просила у виховательки дозволу завести собаку, але це було забороною для всіх учнів. А Надійка, бувало, цілими днями ні з ким не розмовляла і рідко відповідала на запитання старших. Подобалася Надійці Марія Іванівна, до якої вона завжди тулилася, зазирала їй в очі. Як виявилося, Марія Іванівна була схожа на її хрещену матір, яку дуже любила дівчинка. Якось надійшло повідомлення, що матір Надійки ув'язнили за крадіжку. Ніхто з педагогічного колективу не зміг сказати про це дівчинці, а вона чекала, коли мама візьме її додому. Один раз приїхала хрещена мати, а потім навіть не давала відповідей на листи дівчинки. Я так і не змогла збагнути поведінки цієї жінки. Надійка стала ще більш замкнутою і навіть непривітною до оточуючих. У той час, коли їй усе-таки хотілося поговорити з однокласниками, вона тільки й вела мову, що про Шарика. Засинаючи ввечері в інтернатівському ліжку, дівчинка всміхалася вві сні, і вихователька, і няня розуміли, що їй сниться Шарик.
Якось, коли однокласники спостерігали за змінами в природі восени, Надійка промовила: «Ви подивіться, який красивий приблудний пес сидить біля воріт. Він же їсти просить». І, не дочекавшись дозволу вчительки, побігла в їдальню, схопила шматок хліба і понесла собаці. «Приблудо, приблудочко, бери хлібчик, їж!» – вигукнула дівчинка. Собака жадібно з'їв хліб і почав лизати руку дівчинки. Дитячі оченята спалахнули невимовною радістю, і всі почули, як дзвінко засміялася дівчинка. Це був перший її сміх з часу перебування в інтернаті. «Приблудо, приблудочко, я люблю тебе!» – шепотіла дівчинка, а собака вдячно лизав її кирпатий носик. Учителька не зробила їй жодного зауваження. За обідом дівчинка смакувала їжу, але всі діти помітили, як вона ховала в кишеню шматочки хліба. Коли всі вийшли з їдальні, вона побігла до приблуди, який чекав на неї, і знову погодувала собаку. Але цього разу вихователька зробила їй зауваження і більше до вечора не випустила її на подвір'я. Увечері Надійка, схлипуючи, повторювала: «Що ж без мене робить приблудочка? Він же на мене чекає». Вона довго не могла заснути. Лежала на ліжку, скрутившись калачиком. Уранці тільки-но няня оголосила підйом, Надійка мерщій до вікна, радісна. Вона підбігла до ліжка і, застеляючи його, весело говорила: «Приблуда чекає на мене». Пройшло більше місяця. Надійка дуже змінилася. Вона стала веселою, товариською. Директор, який нікому не дозволяв заводити собак на територію інтернату, дав дозвіл Надійці тримати приблуду. Так уже всі називали собаку біля свинарника. Дівчинка бігала до нього по кілька разів на день, витягувала шматочки хліба і обіймала собаку за шию. А він тулився до неї і усе лизав її руки. Скоро приблуда вилюднів, став гарним домашнім псом. Діти навіть хотіли дати йому інше ім'я, але Надійка не дозволяла. Що потрібно було дівчинці, щоб почуватися найщасливішою людиною у світі? Звичайно, усвідомлення того, що вона комусь потрібна, і мати вірного друга. Усе стало на свої місця. Вона навіть стала краще вчитися. І вірші, які так тяжко давалося вивчити на пам'ять, вона тепер легко вчила і читала їх приблуді. А він у цей час дивився на неї такими розумними очима, ніби розумів її. Ось так і жили вони вдвох нерозлучно та щасливо.
Якось після сніданку Надія, як завжди, побігла до свого чотириногого друга і не повернулася в групу. Зникла вона не сама, а з приблудою. Цілий день, збиваючись з ніг, усі шукали дівчинку. Скільки припущень було. І матір пішла шукати, і хрещену, чи просто вирушила в подорож із другом. Але вже настав вечір, а дівчинка не повернулася. 2 дні весь інтернат жив у страху. Усі переживали за Надійку, жаліли її. На третій день дівчинку знайшли за свинарником. Вона лежала на соломі, обійнявши бездиханне тіло приблуди. Він випадково потрапив під колесо службового автомобіля. У дівчинки не було страху стільки часу провести з мертвим собакою, адже вона втратила найріднішу істоту, яку врятувала від голодної смерті, але не змогла врятувати від безглуздої випадковості. Надійку відвезли на лікування до обласного центру. Скоро я розрахувалася і подальшої її долі не знаю. А тільки коли бачу на вулиці бродячих собак, завжди згадую картину: маленька стомлена дівчинка, яка притискає до себе мертвого приблуду.